Так, влаштований світ, що при народженні Всесвіт подає вам повні долоні всього, ви маєте все. І ви в інстаграмі, і ви в усіх інших соціальних мережах. Друзі, ваші долоні сповнені багатства, скарбів, але втілюючись з життя в життя і не чуючи Бога, не використовуючи цей скарб, Бог прибирає у вас. У вас. Стає менше, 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 і ви сидите з пустими долоньками. Так працює карма. Так працюєте ви з собою, ви самі викидуєте своїх долонів, скарби, свого серця, свого життя. Ви відмовляєтесь від чогось. Навіщо, друзі? Якщо ви можете з повними долоньками і далі жити, використовуючи ті так звані надздібності, ті здібності, які вам посилає по праву народження? Першотворець всього сутнього Всесвіт дарує вам. І тому я прошу, не відмовляйтесь, не розбазарюйте той скарб. Прийміть його, прийміть його серцем, прийміть його в своє життя. І ваші три морквини будуть завжди з вами. Ви будете сповнені і багатства, і щастя, і успіху. І любові, і стосунки будуть ваші завжди гармонійними, і ваші долоні будуть завжди повні.